Розділ шостий. Долина приниження. Так вони дійшли до місця, де їм потрібно було спускатися в долину приниження. Спуск був крутим і дорога слизькою, але вони обережно рухалися вперед і без особливих пригод спустилися вниз. Коли вони зійшли в долину, благочестя сказало християні: «Це те місце, де твій чоловік зустрів Аполліона і де вони схопилися в сильному рукопашному бою. Ти, напевно, вже чула про це, але не бійся ні за себе, ні за своїх, поки дух мужності ваш путівник і провідник, ви будете в безпеці». Після цього мудрості благочестя передали пілігримів на турботу провідника і, попрощавшись з усіма, пішли назад додому, а ті рушили далі. Нема чого нам боятися цієї долини. Тут ніщо не може нам зашкодити, хіба що ми із власної волі заподіємо собі щось лихе. Звичайно, християнин тут боровся проти Аполліона, але це було наслідком того, що він сходив зі стежки, спускаючись з гори, а ті, що сходять з дороги, коли спускаються з гори, не можуть уникнути бою в долині. І саме через це така погана слава ходить про цю долину. Взагалі, коли люди чують, що якась страшна пригода сталася із кимось в якомусь певному місці, вони негайно починають думати, що це місце нечисте і населено підступними ворогами або злими духами. Вони ніяк не розуміють, що коли з ними трапляється якась неприємність, то це тільки плід їхніх власних дій. Сама по собі долина приниження дуже родюча і багата земля. Я впевнений, що ми знайдемо причину, чому християнин переніс у ній такі важкі випробування. Подивіться, ось там стоїть якийсь стовп, і на ньому начебто щось написано, раптом вигукнув Яків. Ходімо побачимо, що це таке. Вони підійшли ближче до стовпа і прочитали такі слова. Нехай будуть помилки християнина під час його спуску з гори та його бії з ворогом застереженням для інших, котрі підуть цим шляхом. Бачите, сказав провідник, я вам говорив, що ми знайдемо тут щось таке, що допоможе нам зрозуміти, чому християнин пережив так багато труднощів у цій долині. Потім, звертаючись до християни, він додав: проте нехай не буде це безчестям для християнина або будь-кого іншого, хто тут спіткнувся. Легше підніматися на гору труднощів, ніж спускатися з неї в долину приниження. В той час, коли з усіма іншими горами в світі буває якраз навпаки.
Однак давайте залишимо цього доброго чоловіка. Він все-таки здобув славну перемогу над ворогом. Тож тепер нехай допоможе Всевишній і нам пройти свій шлях не гірше за нього, коли ми зустрінемо випробування, подібне йому. Краще повернемося знову до долини, про яку ми щойно говорили. Це найкраща і найбільш родюча земля у всьому тутешньому краї. Ґрунт у ній рівний, і, як ви можете переконатися, вона багата пасовищами. І якби хтось прийшов сюди літньої пори, як ось ми з вами тепер, не знаючи її призначення, а бажаючи тільки помилуватися приємними краєвидами, то був би вражений її красою. Подивіться, яка дивовижна рослинність у цій долині. Я знаю багато трудівників, що одержали прекрасні наділи саме тут, тому що Бог противиться гордим, а смиренним дає свою благодать. Тому що ґрунт в цій долині справді родючий і приносить врожай в сто крат. Деякі навіть висловлювали пропозицію скоротити шлях додому батька і прокласти його через всю долину, щоб не стомлюватися постійним сходженням по горам та узгір'ям. Хоча тут потрібно сказати, що шлях має бути саме таким, як він є, і філософствувати на цю тему не варто. Однак, ідучи і розмовляючи між собою, зовсім несподівано вони побачили неподалік юнака, що пас овець свого батька. Цей хлопчик, незважаючи на свій простий одяг, був дуже гарний. Він сидів один і співав пісню. Зверніть увагу на те, що співає цей молодий пастух, сказав дух мужності. Подорожні сповільнили ходу і прислухалися. До них долинули звуки чудової пісні. Якщо серце боротися з гордістю буде і приниження стерпить спокійно, знай, Господня рука над тобою пробуде, стерегтиме тебе надійно. І для чого багатство? Я втіху знаходжу, як милуюся небом блакитним, задоволеним хочу лишатись малому, бути щирим і завжди привітним. А коли вирушатиму в дальню дорогу, не візьму зайві речі з собою, щоб у разі загрози чи випадку злого з легким серцем зустрітись з бідою і стерпіти нещастя і смуток, і горе, жити в Бозі, бо в ньому лише воля. І з Ісусом проплисти життєве море, пілігрим я, і це моя доля.
Ви чуєте? Запитав путівник. Мені здається, що цей юнак абсолютно щасливий, і в серці його набагато більше спокою, аніж у тих, хто вдягається в шовк та оксамит. Проте давайте повернемося до нашої бесіди. У цій долині в давні часи наш Господь також тимчасово проживав. Він був задоволений своїм життям і любив прогулюватися по лугах, вдихаючи дивовижно свіже повітря полів. До речі, зверніть увагу, що людина тільки тут відгороджена від шуму і хвилювань життєвих, тоді як всюди їй зустрічаються сварки і сум'яття. Для людини, яка любить бувати на самоті, ця долина приниження – єдине місце, де вона почуває себе абсолютно вільною. Тут ніщо їй не заважає, ніщо не дратує, як це буває в інших місцях. До речі, ніхто, крім пілігримів, не проходить через цю долину. І незважаючи на те, що християнин мав нещасливу зустріч з Аполліоном і змушений був витримати його сильні атаки, я повинен вам сказати, що в стародавні часи деяким людям саме в цьому місці являлися ангели, і багато хто тут знаходив дорогоцінні перлини і чув слова життя. Як я вам уже й сказав раніше, Господь мав тут свою домівку і любив у ній відпочивати. Ведучи таку приємну розмову, пілігрими продовжували свій шлях. Через якийсь час Самуїл звернувся до духа мужності. Тепер я знаю, що десь у цьому місці відбулася битва між моїм батьком і Аполліоном, але розміри цієї долини такі великі, що я навіть уявити не можу, де це було. Ти не можеш показати мені, де саме вони зустрілися? Твій батько вступив у поєдинок із Аполліоном ось там, у тій вузькій балці, що відкривається перед нами. На ній опиняєшся тільки тоді, коли минеш поле забуття. Це найнебезпечніше місце в усій окрузі. Якщо пілігрими раптом забувають про милість Божу, вони обов'язково переживають якусь невдачу. Багато хто пройшов через цей іспит. Коли ми дійдемо до цього місця, тоді поговоримо про все докладніше, тому що я переконаний, що ще й до цього дня залишилося якісь ознаки битви або, можливо, пам'ятник, що свідчить про те, що відбулося.
Мені особисто ця долина дуже подобається, приєдналася до розмови Любов. Так само, як і всі ті місця, через які ми проходили на початку нашої подорожі. Всі вони цілком відповідають моїм вподобанням. Мені так добре тут, у цій тиші, де не чуєш ні шуму натовпу, ні крику людського, ні стукоту коліс. Мені здається, що тут можна заглибитися в себе і просто думати, скільки душі завгодно, про те, хто він, звідки прийшов, що зробив і для чого цар його покликав. І ніхто тобі тут не заважатиме молитися, плакати в покаянні або проливати сльози радості і вдячності, так, щоб очі стали подібними озерам Хешбонським. Як написано, ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом. І дощ ранній дає благословення. Я думаю, що, починаючи саме з цієї долини, цар роздасть своїм вибраним виноградники, і ті, котрі з честю пройдуть її до кінця, заспівають, як християнин після перемоги над Аполліоном. Це правда, підтримав Любов провідник. Я проходив кілька разів по цій долині і ніде так добре себе не почував, як тут. Та й з іншими пілігримами я бував у цьому краї, і майже всі вони говорили те саме. І притому дивлюсь я на вбогого та розбитого духом, говорить Господь, і на тремтячого над моїм словом. Нарешті пілігрими прийшли до того місця, де відбувся поєдинок. Ну ось, ми й прийшли до того місця, сказав провідник, де християнин мужньо боровся, коли на нього напав жахливий Аполліон. Подивися, сказав він, звертаючись до християна, ці камені облиті кров'ю твого чоловіка, і ніщо не може змити її. Якщо ви уважніше подивитеся навколо себе, то зможете знайти ще навіть уламки стріл Аполліона. Погляньте також, як земля була затоптана ними під час битви, а від невлучних ударів навіть каміння потріскалось. Християнин боровся з такою хоробрістю, що будь на місці його сам Геркулес, і той не знайшов би в собі більше сили і мужності. Через це Аполліон був розбитий і повинен був шукати притулку в сусідньому краю, що називається Долиною смертної тіні, куди ми невдовзі прийдемо.
Погляньте на той пам'ятник, показав рукою вперед провідник. На ньому зроблений пам'ятний напис на честь цієї знаменитої битви, з якої християнин вийшов переможцем. Їм потрібно було трохи звернути з дороги, щоб побачити пам'ятник. Підійшовши ближче, подорожні прочитали такий напис. Тут упав Аполіон, важко поранений у кривавому бою з християнином. Довго не можна було передбачати, хто все-таки переможе, але християнин покликав до Господа, посилив удари і переміг. Незабаром пілігрими разом із своїм провідником наблизилися до меж долини смертної тіні, яка за своїми розмірами була набагато більшою за першу і, як свідчили очевидці, служила пристановищем великої кількості злих духів. Проте жінки та діти пройшли по ній благополучно, тим більше, що йти їм випало вдень і попереду йшов дух мужності. Пройшовши певну відстань, їм здалося, що вони чують якийсь дивний звук, схожий на стогін помираючої людини. Звуки, що долітали до них, були дуже моторошні і протяжні, начебто це ридання людини, що помирає в муках. Почувши їх, діти аж затремтіли, та й жінки дуже знітилися і сполотніли від страху. Провідник спробував їх заспокоїти, закликаючи не втрачати самовладання. У міру того, як вони просувалися вперед, дедалі більше зростав шум. Немов би ось-ось мав початися землетрус. І майже під самими ногами пілігримів розверзалися прірви. Несподівано групку подорожніх огорнула глибока пітьма, і почувся неприємний свист, схожий на шипіння змії. Але вони нічого не змогли побачити. Тут хлопчики, особливо молодші, не витримали і почали пхикати. Коли ж ми нарешті закінчимо цей сумний шлях? Почувши їх нарікання, провідник став вмовляти їх не втрачати бадьорості духу і бути уважними до того, на що вони ступають. Стежку ніг своїх вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої. Не вступайся ні вправо, ні вліво, усунь свою ногу від зла. Яків, один з юнаків, почав скаржитися на слабкість, проте швидко з'ясувалося, що вона була лише наслідком страху. Мама дала йому випити із склянки вина, яке вона отримала від тлумача, і три пігулки, приготовані лікарем розуміння. Прийнявши ці ліки, хлопчик відразу відчув себе набагато краще. Так що вони могли продовжувати свій шлях і дійшли аж до середини долини. Раптом християна звернула увагу на якесь дивне створіння і показала його дітям.
Подивіться, сказала вона, я ще ніколи не бачила нічого подібного. Найбільше був зацікавлений Йосип. Матінко, запитав він, що б це могло бути? Це щось дуже недобре, мій сину, відповіла вона. Щось дуже-дуже недобре. Воно тобі щось нагадує, матінко, не вгавав Йосип. Я не можу тобі нічого пояснити і не знаю, на що схожа ця істота, промовила християна, але я бачу, що вона тепер дуже близько від нас і, здається, готується напасти на нас, додала вона занепокоєно. Тоді дух мужності виступив вперед. Нехай найбільш боязкі не відходять від мене. У цю хвилину ворог наблизився до них впритул, маючи намір напасти, але провідник так рішуче відбив його атаку, що той на очах у всіх кинувся тікати. Тоді пілігрими згадали слова письма. Протився дияволові, той втече від тебе. Зібравшись із силами, вони вирушили далі. Проте не встигли вони ступити й кількох кроків, як Любов, обернувшись, побачила звіра, схожого на лева, який швидко наближався до них. Його рикання було просто приголомшливим, а оскільки луна розносила те жахливе ревіння по всій долині, то страх огорнув усіх, окрім провідника. Ця жахлива тварина наблизилася до подорожніх, і дух мужності приготувався вступити з ним у бій. Він наказав пілігримам йти вперед, а сам сміливо виступив проти ворога. Проте, коли лев побачив, що його супротивник не має наміру поступатися перед ним, то тихо відійшов і невдовзі зовсім зник з-перед їхніх очей. Отже, вони продовжували шлях у звичайному порядку під керівництвом свого сміливого провідника і незабаром дійшли до місця, де змушені були зупинитися, тому що поперек їхньої дороги був глибокий рів. Вони не встигли навіть приготуватися перестрибнути через нього, як густий туман і темрява огорнули їх, так, що вони не могли бачити одне одного. Опинившись у такому відчайдушному положенні, подорожні почали панікувати. Що ж тепер буде із нами? Але провідник і на цей раз ані трохи не розгубився і почав їх заспокоювати. Не бійтеся, будьте мужні, і ви побачите, що і в цьому настане кінець.
Пілігрими стояли на місці, тому що не бачили дороги перед собою. Їм здалося, що вони чують шум і кроки ворога, що наближався до них ззаду. А потім вони побачили дим і полум'я, що виходили із рову попереду них. Ах, звернулася Християна до своєї подруги Любові, я бачу тепер, як важко моєму бідному чоловікові довелося тут страждати. Я чула багато розповідей про це місце, але ніколи сама тут не бувала. Бідний християнин. Він проходив тут один, та ще й вночі, а ці демони блукали довкола нього, немов бажаючи його поглинути. Дуже багато людей береться розповідати про цю долину смертної тіні, але деякі з них взагалі не розуміють, що це таке. Про неї добре знають тільки ті, яким довелося в ній побувати. Кожне серце знає своє власне горе, і сторонній не розуміє його радості. Дуже страшно проходити тут. У цій долині нас можна порівняти із тими, хто опускається в глибину моря, на самісіньке його дно, або ж заглиблюється в серцевину гори, і страшні брили та камінь звідусіль тиснуть його. Але нехай той, хто блукає в темряві і не бачить світла перед собою, покладається на ім'я Господнє і повністю довіряє Богові. Що стосується мене, я сам часто проходив по цій долині, як я вам вже говорив, і також я проходив у ній через дуже сильні іспити. Однак, як ви бачите, залишився живий. Не хочу хвалитися, тому щоб я ніколи не зміг вистояти сам по собі, але я вірю, що ми будемо врятовані. Будемо просити світла в того, хто може освітити морок і розігнати геть не тільки цих злих духів, але й всі сатанинські сили пекла. Вони почали голосно молитися, і Бог послав їм світло і звільнення. Вони не зустріли більше ніяких великих перешкод на своєму шляху. Лише через те, що вони ще не пройшли всієї долини, через якийсь час вони несподівано відчули, що їм стало важко дихати від нестерпного смороду і чадного диму, що почав виходити із-під землі і наповнювати повітря. На жаль, закашлявшись від їдкого диму, сказала Любов, тут не так добре, як у палаці біля тісних воріт або в домі тлумача, або навіть у тому будинку, де ми зупинялися востаннє.
Так, але було б ще жахливіше, коли б нам судилося залишитися тут назавжди, сказав один із хлопців. Я думаю, що якщо для того, щоб врешті-решт досягнути призначеного нам місця, ми вимушені йти по цій стежці, то це, власне, потрібно навіть для того, щоб більше цінувати щастя, яке нас очікує в приготованому нам небесному домі. Дуже добре, Самуїле, ти говориш як мудра людина, похвалив юнака дух мужності. Я впевнений, що, вийшовши колись звідти, продовжував той, я буду цінувати більше, ніж будь-коли раніше, світло і правдивий шлях. Але ця долина така довга, коли ж ми вже вийдемо з неї? Запитав Йосип. Не хвилюйся, відповів провідник. Якщо Богові буде завгодно, ще трохи, і ми вийдемо з цього страшного місця. Але дивіться уважно собі під ноги, додав він, звертаючись до всіх. Незабаром ми будемо проходити повз пастки. Пілігрими почали рухатися обережніше і повільніше, але думка про пастки все одно їх не покидала. Коли ж вони до них дійшли і, докладаючи чималих зусиль, почали пробиратися поміж ними, то помітили тіло чоловіка, що лежало в яру праворуч від них. Тіло його було зранене і знівечене. Цього чоловіка звали Безпечний, сказав провідник, вказуючи на нього. Він також проходив цією дорогою. Його товариш, Обережний, знайшов спосіб врятуватися, в той час як цей був схоплений і вбитий, і ось вже деякий час лежить на цьому місці. Ви можете собі уявити, як багато подібних до нього гинуть тут, і, незважаючи на це, люди такі нерозважливі, що вирушають в дорогу без провідника. Бідний християнин, тільки дивом він врятувався. Бог його дуже полюбив і тому спас його, бо інакше він ніколи не зміг би звідси вибратися. Пілігрими вже майже пройшли це особливо небезпечне темне місце і думали, що всі труднощі тепер позаду, як раптом опинилися перед входом в печеру, біля якої сидів велетень. Цей велетень мав звичку зводити своїми софізмами бідних пілігримів. Насамперед він наблизився до духа мужності і, звернувшись до нього по імені, сказав із погрозою в голосі: «Скільки разів тобі забороняли це робити?» «Робити що?» – запитав дух мужності. «Ти дуже добре знаєш, що», – відповів велетень. «Але я незабаром покладу край твоїй діяльності».
Перш ніж розпочинати бій, я хочу з'ясувати, у чому ти нас обвинувачуєш, твердо промовив дух мужності, поглянувши на жінок та дітей, що тремтіли від страху, не знаючи, що з ними може статися. Ви тільки розоряєте наш край і дієте заодно із найжахливішими розбійниками. Твої обвинувачення безпідставні і незрозумілі. Якщо ти чимось незадоволений, то спробуй висловитися ясніше. Твоє ремесло викрадати дітей у батьків, збирати з різних країн батьків, дружин і дітей і переселяти їх в якусь невідому країну, зовсім чужу нашій. Внаслідок цього володіння мого пана невпинно скорочується. То ось ти про що. Тоді я скажу тобі, що я служитель Бога Небесного, і моє завдання – переконувати грішників і приводити їх до каяття, відповідно до даного мені наказу. Я працюю над тим, щоб якомога більше чоловіків, жінок та дітей приводити з пітьми до світла, із царства сатани в царство Бога. І якщо в цьому полягає твоє головне обвинувачення, то я готовий вступити з тобою в двобій», – дав рішучу відповідь дух мужності. Почувши ці слова, велетень приготувався до рішучого нападу. Дух мужності із свого боку також зробив крок вперед, готуючись зустріти його удар. Але поки він виймав свій меч, супротивник, який вже тримав у своїх руках важкий дрючок, вдарив його із страшною силою. Оскільки удар був дуже сильним, дух мужності похитнувся і впав на одне коліно. Спостерігаючи за цією жахливою сценою, жінки і діти голосно закричали. Але дух мужності негайно піднявся і безстрашно кинувся хоробрістю на свого супротивника. Першим же ударом він сильно поранив його в руку. Бій був гарячий і тривав цілу годину. Велетень напружував всі свої сили, так що його груди нагадували киплячий казан, з якого виходила густа пара. Нарешті вони домовилися трохи перепочити та зібратися з силами. Дух мужності став на молитву. Жінки та діти, які зітхали та плакали майже весь час, поки точився бій, також почали молитися. Через деякий час супротивники знову наблизилися один до одного, відновивши битву, і дух мужності одним спритним і сильним ударом повалив велетня на землю. Однак той попросив дозволу піднятися, і дух мужності дозволив йому знову зайняти своє місце.
Отже, бій вибухнув із новою силою, і в якусь мить велетень своєю смертельною зброєю ледве не розтрощив череп духу мужності. Але коли останній побачив, що його життя в небезпеці, то кинувся на ворога з небаченою силою і встромив йому меч між ребрами, прямо в серце. Тоді велетень став слабнути і вже не мав навіть достатньо сили, щоб тримати зброю в руках. Дух мужності продовжував завдавати ударів по ворогу, і насамкінець він відтяв йому голову. Діти та жінки невимовно зраділи, а він віддав хвалу Богові за цей порятунок. Після цього вони закопали на місці поєдинку стовп, на якому повісили голову велетня, а внизу, щоб привернути увагу пілігримів, прибили такий напис. Це голова того, хто так довго знущався з пілігримів. Він перегороджував їм дорогу і не жалів нікого, поки я, дух мужності, який одержав призначення бути провідником пілігримів, не розбив остаточно цього їхнього ворога.